Як я бачила свою кар'єру в маркетингу? Коли я йшла у маркетинг, я очікувала, що буду поєднувати творчість та стратегію, працювати з крутими брендами, придумувати круті креативи по ночах і разом з командою святкувати круті результати десь в басейні на даху п'ятизіркового готеля. Натомість мої очікування справдилися від сили відсотків на 30. Я стикнулася зі зворотньою стороною креативної сфери. Перш за все, це постійні вигорання. Зараз важко бути креативним.
Не вийшло.
Часто ти просто не можеш придумати хорошу ідею. Починаєш розчаровуватись в собі, витрачаєш останні гроші на психолога, який дає тимчасовий результат, а потім ситуація повторюється. Некомпетентні клієнти – це ще одна причина, чому часто хочеться все кинути. На щастя, у нашій команді багато класних клієнтів, але іноді все ж трапляються такі, які не цінують твоєї роботи, дають тисячі правок, передумують і самі не знають, чого хочуть. І це при тому, що ми дуже сильно фільтруємо, з ким працювати. Ви ж запитаєте, а що по грошах? Чи можна в маркетингу заробляти як в IT? Я скажу так, але 90% не заробляє навіть і тисячі доларів. Цей ринок досі дикий, і клієнти не вміють відрізняти маркетологів за обіцянками, тому не довіряють нікому, бо вже не раз опеклися. І від цього програють усі. Саме тому ми проаналізували наш досвід та досвід наших друзів, клієнтів та колег, щоб зрозуміти, яких знань не вистачає тим, хто зараз називає себе маркетологом і що заважає їм рости. І ми запросили найкращих в Україні експертів, щоб поділитися цими знаннями в форматі 14-денного bootcamp. Пропустити який можна тільки якщо ви вже входите у цей невеликий відсоток компетентних маркетологів. Тож переходь за посиланням в профілі та реєструйся на, можливо, найкорисніше навчання з маркетингу, яке ти коли-небудь проходив.